Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас така цікава тема: чи існує дружба між чоловіком і жінкою? Значить, є дві кардинально протилежні думки. Перша думка, скажімо так, психологів, інша не психологів. І так, ми спочатку послухаємо думку, скажімо так, професіональних психологів. Будь ласка, відео на екран.
Сьогодні я розмірковувала на таку тему, чому дружба між чоловіком і жінкою все ж таки можлива.
Чи існує дружба між жінкою і чоловіком?
Я вважаю, що існує.
В той же час існує інша думка. Думка побудована на досвіді, побудована на практиці і, скажімо так, випробована життям уже. І це думка одної відомої людини. Будь ласка, відео на екран.
Як ти ставишся до дружби між чоловіком і жінкою?
Нема такого. Чоловік з жінкою так збудовані століттями. Я спеціально не сказав ні Богом, ні природою, тому що якось, знаєш, ясно, що була еволюція, але непонятно звідки. Тобто ніхто, ми не застанемо свідків ані Бога, ані тих, які жили мільйон років тому і сказали, та, точно так було. Хтось там плюнув в море, знаєш, десь з космоса і з того білка, от, ото все різноманіття життєвих видів на землі виникло. І тому так ті дві половини людства збудовані, що все одно все зав'язано на сексі. Вони мусять в якийсь момент все-таки взаємодіяти. Або розійтися. Ну, якщо ми говоримо про дружбу, якщо є якась симпатія, то вона однозначно не на тому, що ми дружимо як два мужика, знаєш, ходимо на футбол, граємо карти. Ну, такого не буде. Однозначно секс.
Тому ми бачимо, що існує дві думки. Одна, скажімо так, теоретична, психологічна. Взагалі для психологів все можливо, скажімо так, особливо тих психологів, котрі в Тіктоці, в Ютубі і так далі. Ось. А є інша думка, котра, скажімо так, більш практична, більш раціональна, більш побудована, скажімо так, на досвіді. Тому, чи так, чи ні, вирішувати вам. Всім добра, всім хорошого настрою, всього доброго.